Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Вчорашні новини просто сколихнули всю Україну. Масштабне, масштабне розкрадання на енергетиці. І хто фігурує? Друг Зеленського. Знаєте, от е, зараз будемо про це все розмовляти, але хочу почати саме з того, що, знаєте, от НАБУ відкрило справу, е, яку ніколи не зможе закрити. Оце особисто моя думка. От я не вірю в те, що там хтось понесе за це покарання, що от якось, знаєте, хтось буде відповідальний. От е, вчора реально оприлюднили сенсацію. Тисячі годин аудіозаписів, просто масштабні докази. Але проблема полягає в тому, що все, все це буде затягуватись, розумієте? Ну, як завжди. Будуть казати, що треба багато часу, щоб все це переслухати, там, я не знаю, декілька років, щоб все це переслухати. Буде вивчення справи затягуватись, адвокати будуть отримувати гонорари, все це буде якось, знаєте, так, час від часу людям будуть повідомляти про нові знахідки якісь, але в результаті, особисто моя думка, що все може завершитись, знаєте, за звичним е, сценарієм, тобто гучний розголос без якихось реальних наслідків. Це особисто моя думка. Тепер про, про вчора. Е, знову ж таки, хочу почати не про саму справу, а про те, як її прокоментував Зеленський. Е, знаєте, от казав про все, так, в вечірньому відосику своєму, про війну, про нагороду, про урядовців. В кінці, звичайно, сказав про те, що там корупція в Енергоатомі і за це треба карати кожного, але жодного прізвища не згадав. Ні про Міндіча, звичайно, жодного слова. І от тепер питання, здогадуєтесь чому? Пишіть зараз в коментарях. До речі, в САП планують розібратися, хто злив Міндічу про обшуки, завдяки чому він і ще декілька осіб виїхали за кордон. Знаєте, це дуже смішно, коли всі антикорупціонери кажуть, що заступник очільника САП Синюк – це людина Татарова, а питання тоді, звідки виток? Хороше питання. Знаєте, але мене цікавить інше. Як Міндіч виїхав під час комендантської години? Як він під час комендантської години пересувався по території України? Як він в кінці кінців зміг перетнути кордон? Знаєте, і отут е, згадуєш Оруела, так? Чи всі тварі, тварини рівні, але друзі президента, які е, володіють е, п'ятдесятьма відсотками квартала дев'яносто п'ять, рівніше за інших. Е, то як він покинув країну в комендантську годину, коли пересування взагалі заборонено? Чи то тільки для простих людей, а йому можна було?
От мені цікаво, його теж супроводжували співробітники ес бе у, як і смотрящого від Офісу президента за Києвом Дениса Комарницького, якого вивезли з України, щоб він не дав покази НАБУ. От мені цікаво, мене це одну цікавить, чи вас теж? Пишіть в коментарях. Далі хочу згадати, знаєте, ото як кажуть, рукописи не горять, так? Скріни не горять. Давайте почитаємо статтю. Енергооб'єкти в Україні отримали три рівні захисту від ракет і дронів. Два роки тому. Два роки тому. Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури повідомило, що об'єкти енергетичної інфраструктури в Україні забезпечили трьома рівнями захисту. Вони вбережуть важливі об'єкти від ракет, дронів та їх уламків. А сьогодні розповідають про знищену енергетичну інфраструктуру і закликають готуватися до тривалих відключень світла по вісім-дванадцять годин щодня. Я вам скажу так, в кожної проблеми є прізвище і посада. В мене питання, чому ці люди не відповідальні і чи будуть взагалі? Тепер про інформацію щодо записів НАБУ. Так, вчора дали трошечки людям е, такий е, фрагментиками, так, дали послухати, це е, оприлюднена інформація. Так от, тепер про інформацію з е, цих записів НАБУ. Організатори корупційної схеми погрожували компаніям, що їх працівників заберуть в армію, якщо ті не будуть платити відкати. А в загальному, знаєте, витрачати гроші на будівництво захисних споруд для енергооб'єктів вони не хотіли. Бо це нібито пуста витрата, не хотіли до моменту отримання відкату на таке будівництво. Згідно офіційних повідомлень, розмову записали в вересні двадцять п'ятого року, коли Росія масово била по енергетиці під час обговорення проєкту на чотири мільярди гривень щодо захисту трансформаторних підстанцій. Ймовірно, ймовірно, Дмитро Басов Тенор та Ігор Миронюк Рокет жалілися, що не отримали бажану суму відкату. Зазначається, що основним напрямком діяльності злочинної організації було системне отримання неправомірної вигоди від контрагентів «Енергоатому» в розмірі від десяти до п'ятнадцяти відсотків від вартості контрактів. Зокрема, контрагентам «Енергоатому» нав'язувались умови сплати відкату за уникнення блокування платежів за надані послуги, поставлену продукцію або позбавлення статусу постачальника. Ця практика отримала назву «шлагбаум», повідомляють в бюро. Фактично, управління стратегічним підприємств, підприємством з річним доходом понад двісті мільярдів гривень здійснювалось не офіційними посадовцями, а сторонніми особами, які не мали жодних формальних повноважень, проте взяли на себе роль смотрящих, йдеться в повідомленні НАБУ. Знаєте, я думаю, що кожен розуміє, що якась оця стратегія, так, Шантажу, вимагання відкатів, бо інакше обнулення, так, зараз в нашій державі використовується вкрай широко. Якщо прямо, то ділки з різних сфер використовують от все це, що зараз відбувається, так, оцю складну ситуацію взагалі в країні заради власного збагачення, просто за рахунок, вибачте, простих людей. От і все. Які в першу чергу воюють і захищають країну. Знаєте, з екранів нам розказують одне, а за, поза, поза очі роблять зовсім інше. І тепер, знаєте, на завершення, на завершення, от прям такі, знаєте, вишенька на торті. Подивіться цю картинку. Це скрін з Прозоро. Тобто, поки отут таке все відбувається, тим часом в Запоріжжі виникла нагальна потреба займатися встановленням елементів благоустрою у скверах. Пам'ятаєте, як в минулому, е, минулого року в липні, якщо я не помиляюсь, в Покровську займались висаджуванням квітів, коли ворог був в двадцяти кілометрах від міста. Тоді всі крутили пальцем у скроні, що, е, що ви робите? Треба якось, може, захищатись, може, якось зводити якісь фортифікації, копати окопи і так далі. Що ми бачимо? Так от, до речі, випадково натрапила на оці свіжі тендери по Запоріжжю, де наприкінці минулого місяця місцева влада вирішила, що зараз однією з нагальних потреб являється ремонт і встановлення елементів благоустрою у скверах. Знаєте, от, можливо, зараз і не казала би про це, якби не звернула увагу на те, що встановлення елементів благоустрою в парках і скверах для чиновників Запоріжжя – це відносно стабільно і поширене русло використання бюджету за крайні півроку, коли ворог щоденно обстрілює місто. Більше того, аби всі менше звертали увагу на витрати по облагородженню скверів, там умудряються для відводу очей робити тендери з ідентичними до копійки оголошеними цінами, після чого переможцем стає один і той же підприємець. Знаєте, і отак гортаєш новини, дивишся, а там просто такі суми, знаєте, суми е, цих тендерів, і все це тільки на парки, на сквери в прифронтових містах, а ще ремонти доріг, якісь інші речі, які мало чим зараз допомагають людям виживати у війні, особливо, особливо під час постійних обстрілів ворогом. Питання, навіщо це робити? Відмивати гроші, відкати якісь, красти. Пишіть, будь ласка, що ви про все це думаєте. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.